За обвинувального акту мене вже рік тримають за ґратами, цитую, за приниження честі та гідності деяких працівників ТЦК, тобто за цивільно-правовий спір, з якого влада диктатора та державного зрадника України Зеленського зробила справу, точніше сфабрикувала її в особі прокурора Коцаги, слідчого СБУ Натоки та інших. Як казав Сталін, был бы человек, стаття найдется. Отже, вказана справа безапеляційно доводить, що в Україні вже давно діє радянський диктаторський режим Z. Цей режим залишив моїх двох дітей без засобів для існування, доказом чого є рішення суду про стягнення з мене аліментів, яке додаю. Мати моїх дітей не працює і залишена на призволяще на голодну смерть під час війни. Ця влада не жалкує навіть дітей, адже при обшуку забрали усі дитячі гроші, підтвердженням чого є протокол обшуку. Саме безпосередньо в мене. За ці злочини проти моїх дітей після зміни влади усі причетні бандити понесуть відповідальність як міжнародні злочинці під час війни. Отже, заявляю законні вимоги. Негайно виконати рішення суду про стягнення з мене аліментів за рахунок арештованих коштів в сумі 6400 доларів США. Вони на спеціальному рахунку, є відповідний в матеріалах кримінального провадження відповідний протокол обшуку. Оскільки я знаходжусь під вартою і держава іменем України позбавила мене такого обов'язку. Тобто я не можу під вартою виконати рішення суду і дітям своїм дати достатнє харчування і достатньо коштів, оскільки тримаючись в СІЗО. Держава Україна згідно міжнародного права зобов'язана виконувати вказані рішення. Це рішення іменем України держави Україна. Прошу зняти арешт суми, яка еквівалентна 500 доларів США на користь Шавлюк Сніжани Василівни в якості аліментів за весь період, вказаний у рішенні суду, який я додаю. Кошти передати або надати їй таке право отримати їх у банку, а саме Шавлюк Сніжані Василівні, негайно. Додаток, копія рішення суду, витяг з реєстру про набрання чинності рішення суду. Політичний в'язень Шавлюк Олександр Вікторович. Додаю вам, ваша честь, і копію рішення суду про стягнення аліментів і те, що він набрав законної сили, вказане рішення. Це перше клопотання. Друге клопотання. Всупереч вимогам КПК України, усі потерпілі вже понад 7 місяців не з'являються до суду, тобто вони явно не цікавляться справою, що доводить їх підставний характер, задля брехливого опорочення мого чесного ім'я. Наголошую, це потерпілі по статті 190 Кримінального кодексу України, тобто особи, які начебто звинувачують мене у шахрайстві. Але згідно частини 2 пункту 5 статті 412 КПК України, ув'язнення Вибачте, нез'явлення потерпілих є істотним порушенням закону і може тягнути за собою скасування вироку суду в подальшому. Разом з тим нагадую, що на самих початкових стадіях судового процесу за участю вас, вельмишановний суддя, усі потерпілі як під копірку надсилали в суд в електронній формі заяви про розгляд справи без них. Але потім такі заяви перестали надсилатись взагалі. Цікаво, хто під копірку їх так консультує. Вже і справді підставні, невже і справді вони усі підставні? З огляду на вище викладено, заявляю законні вимоги прийняти заходи процесуального примусу щодо